Всім привіт! Всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий. Сьогодні ми з вами розпочинаємо записувати таро-прогноз на лютий 2024 року для знаку зодіака Овен. Як завжди, ми працюємо на колоді Таро снів, і допоміжна колода в нас іде Таро 78 дверей, на які ми будемо дивитись одне запитання, наші мрії, плани, які ми хочемо реалізувати, які ви хочете реалізувати на протязі лютого 2024 року. Чи зможете ви це зробити, чи здійсниться ваша мрія або план? Звичайно, загадувати потрібно реалістичне, те, що може відбутись. Не загадуйте нічого такого зверхприроднього, те, що не може здійснитись, це випробування для нас всіх, отак можу сказати. Так, добре. Загальна характеристика місяця для знаку зодіака Овен на лютий 2024 року. Фінансова сфера на лютий 2024. Здоров'я. Особисте життя для тих, хто в парі. Особисте життя для тих, хто одинокий на даний момент без пари знаходиться. Неважливо, по якій причині. Так, і доки я буду тасувати цю колоду, загадуєте свою мрію, план, що ви хочете реалізувати на протязі 2024 року лютого місяця. Чи здійсниться, чи зможете ви це зробити? Подивимось, чи відкриються вам ці двері. Як завжди, ми це питання дивимось в кінці розкладу. Так, <clears throat> ну що, мої хороші, поїхали. Загальна характеристика місяця для знаку зодіака Овен на лютий 2024 року. Загальна характеристика вісімка мечів. Карта складна. Говорить про те, що ви не зможете діяти по своїм планам. І я можу сказати, що тут більше страхів будуть на вас впливати. Тобто, якщо вам потрібно буде змінити роботу, ви будете боятись. Тобто, будуть якісь зовнішні фактори, які будуть на вас впливати. Це стосується як робочої діяльності, так і особистого життя. І загальна характеристика, в принципі, ви не зможете діяти так, як би вам хотілося. Тобто будуть обставини, які будуть впливати на вас і дуже сильно, і за рахунок цього вам буде складно. Але сама карта говорить про те, що ви можете вирішувати все. Все в ваших руках. У будь-якому випадку, ще раз я повторюся, повторюю кожний запис постійно одне й те саме, як попугай Кеша. Ми живемо в країні, де йде війна. Звичайно, фактори, які на нас зовнішньо впливають, їх дуже багато. І за чого розклади, які я роблю, вони на загальну характеристику не в усіх знаків зодіака являються добрими. Тому що хочемо ми цього чи не хочемо, але є дуже великий вплив на наше середовище, на наш соціальний світ, на нашу психіку фактор війни. Дуже багато подавленої енергії, подавленої ментальної енергії, із-за чого такі загальні характеристики місяця непрості. Але це у нас карта мечів, а мечі – це наш ментал. Тобто дуже багато залежить від того, як ви психологічно налаштовані, наскільки вам страшно, наскільки ви можете рухатись вперед, наскільки ви можете діяти. Тому що тут у вас схований ментал. Ви можете не розуміти, як вам правильно рухатись, як вам правильно діяти. І тут загвоздка. Але, в принципі, ця карта говорить про те, що у вас є сили і ресурс, але є дуже багато страхів і дуже багато зовнішніх факторів, які можуть на вас впливати. Ні. Але ви можете з цим справитись. Так, добре. Фінанси на лютий 2024 року. Тут з нуля щось буде. Сама карта Шут, вона говорить про, знаєте, якісь авантюри, підробітки. Це те, що вам запропонували, пішли, зробили. Можливо, ви працюєте на основній роботі і вам пропонують якийсь доповнений заробіток, і це для вас щось нове, постійно нове щось. Да? Можливо, ви бухгалтер, вам постійно пропонують якусь одноразову роботу, яку ви там виконали і пішли до іншого клієнта. Може бути, просто ви там являєтесь людиною, ну, наприклад, кур'єр. Так, сьогодні ви доставляєте туди, сюди, тобто, можливо, по містам, це постійно щось оновлюється, але тут більш за все, що хтось може піти з роботи, обнуляється. Або, навпаки, виходите на новий рівень. Тобто, якщо ви не мали роботи, ви в цьому місяці її знайдете. Якщо вам не вистачало, наприклад, сили і ресурсу, ви підете на якусь авантюру, внутрішню авантюру, внутрішня боротьба з собою, яка дозволить вам все ж таки вийти. Але так, як ми дивимося на загальну характеристику, і вона нас показує про скованість, ви не можете діяти, може бути втрата роботи. Тому на фінанси карта 0 – це, ну, це або початок, або кінець. Це перехідний період. Я не можу сказати, що ви будете тут при грошах, але ми зараз з вами подивимось, що це значить. Це може бути, я ж кажу, підробітки, нова робота, зміна посади, зміна місця, наприклад, проживання, зміна робочого місця. Ні, ви знаєте, ви будете задоволені результатом в будь-якому випадку. Якщо ви, наприклад, так доведеться, що ви підете з роботи, це буде, знаєте, як остогідла робота, яка вже просто в печінках сидить, ви не маєте ніякого задоволення. Можливо, там колектив такий, ну, завжди у нас керівництво, як не крути, але весь колектив, весь стержень, він, скажімо так, виноград, гроздь винограда, да, вона залежить від товщини самої ветки, самої грозді цієї, яка може витримати цей красивий виноград. Якщо починає портитись сам корінчик, кончик, да, це кінчик цього гілки винограда, звичайно, і те ж сама поговорка «риба гниє з голови». Як не крутіть, але керівництво має пряму відповідальність за колектив. Хто працює в колективі, як вони працюють, чого вони вимагають від своїх підопічних або підлеглих, або найманих своїх працівників. Неважливо, як я зараз висловлюсь, але сам факт. Про що говорять, що ви в будь-якому випадку підете на нову роботу, ви будете задоволені. Так, я не можу сказати, що ви будете при грошах. От просто в якому сенсі? Великих здобутків не буде, але ви будете задоволені. В будь-якому випадку ви будете задоволені емоційно. Пішли ви з старої роботи, або влаштувались на нову роботу, або взяли якийсь підзаробіток, ще щось, ще щось, але ви будете цим задоволені. Тобто Емоції, емоційно у вас буде все добре. До речі, тут, можливо, хтось піде або в декрет, або вийде з декретної відпустки. Так, <clears throat> можливо, хтось сидів в декретній відпустці, вже так складно стало, і ви вирішите в цьому місяці вийти, можливо, раніше дозволеного, і вам буде, звичайно, складно розриватись між дитиною і роботою, тому такий аспект буде скованості, але, в принципі, ви будете задоволені цим. Так, добре, дивимося. Здоров'я на лютий 2024 рік. Не можу сказати, що у вас щось буде погане. Тут такий момент, що це можуть бути вірусні респіраторні захворювання, тут можуть бути хронічні, тобто це хронічний бронхіт може бути, який час від часу загострюється. Тобто всі хронічні хвороби, які час від часу загострюються, от в лютому місяці вони можуть до вас там алергії і тому подібне. Тобто такий момент він може бути. Але по суті нічого поганого я не бачу. Єдине, що ще можу сказати, що якщо в когось є пісок в почках, може почати виходити. <clears throat> А так, в принципі, по здоров'ю у вас все буде в лютому добре. Так, добре, особисте життя для тих, хто в парі. Для тих, хто в парі, тут можете, в принципі, зосередитись більш на дітях, тобто всю вашу увагу можуть забирати діти. І у вас в парі можуть бути, скажімо так, постійно хлопоти, заботи, да, такі от, які стосуються ваших діток. Можливо, це навчання, можливо, це садочок, неважливо, але більш за все, що ви будете зосереджені на дітях. Якщо ми беремо просто як енергію пари, то ця пара потребує нових емоцій. Цій парі потрібно звернути увагу, це може бути відстань, стосунки на відстані, навіть якщо ви знаходитесь в парі. Вам не вистачає цього емоційного стержня такого, то вам потрібно буде або приїхати один до одного, ці емоції отримати, або, не знаю, наберіть ванну, поставте свічки, купіть пляшку вина, якщо ви чоловік, букет квітів своїй дружині, дівчині, партнерці, в залежності від того, в якій парі ви знаходитесь. Це офіційний шлюб, це громадянський шлюб, це просто ви проживаєте разом певний час або зустрічаєтесь, неважливо, але в вашій парі не буде вистачати позитивних емоцій, і вам потрібно над цим попрацювати. Неважливо, це буде кафе, це буде кінотеатр, це буде просто ви будете в квартирі, в будинку, неважливо.
Підете по парку погуляєте, але вам потрібний позитив в стосунках. Вам це потрібно самостійно робити. Тобто за вас ніхто не прийде, ніяка там чарівник на блакитному літаку не прилетить і не дасть вам позитивних емоцій. Тобто це ваша справа в будь-якому випадку. Тобто, якщо тут битовуха і ви зациклені на дітях, те ж саме можу сказати, що діти – це все. Звичайно, для нас це наше все життя, в принципі, коли у тебе є діти, воно навколо, ми навколо цих дітей. Хочемо ми цього чи не хочемо, але ми їх любимо, ми максимально стараємося задовольнити їхні потреби. Але в будь-якому випадку є особисте життя, і це особисте життя потрібно також для себе влаштовувати. Ніхто для вас цього не зробить. Дякую. Добре, дивимось. Особисте життя для тих, хто на даний момент один, не в парі. Є шанс на знайомство і достатньо серйозний шанс, тому що тут туз пентаклів в нас, в принципі, тримає чоловік спортивно, атлетичної і спортивної форми, людина, яка може вести здоровий спосіб життя. Це може бути людина, яка любить просто спорт, це може бути професійний спортсмен, це може бути, до речі, і військовий, тому що всі військові, як не крутіть, але ті хлопці, які сиділи в кабінетах, вони зараз працюють, вони бігають, вони ходять, вони займаються. І ті, хто не мав, скажімо так, атлетичної фігури, на даний момент те, що з ними відбувається, вони просто її здобувають в таких непростих для них рамках, як правильно сказати, обставинах, непростих. Але в будь-якому випадку тут дуже сильний чоловік буде, якщо мене дивиться жінка. Якщо мене дивиться чоловік, то вам порада зайнятися своєю спортивною формою, зайнятися здоров'ям, підтягнути свою фігуру, тому що тут як символ олень іде, а це благородний такий, да, благородна тварина, яка обособлює в собі, як правильно сказати, високу матерію, людина високого духа, чесного чоловіка. Це людина, яка має от такий стальний стержень, це лідер. В будь-якому випадку це лідер. Тобто ви можете мати характер лідер, знаю ціль, благородство у вас може бути, але ви можете просто на себе плюнути, і я такий, який я є, і мене повинні любити за мої скажімо так, внутрішні качества, да, а нічого я робити не хочу. Я такі, які я є. То у вас з'явиться шанс, коли ви дійсно... І тут може бути занижена самооцінка, до речі. Бути всередині з такими благородними енергіями і з дуже низькою самооцінкою, синдром самозванця. Про що це говорить? Ну, я думаю, це ви можете почитати в інтернеті, щоб я вам не говорила це окремо і дуже багато часу займе. Але можу сказати, що у вас є шанс, але ви повинні повірити в себе. Це я чоловіку говорю. Якщо жінка мене дивиться, майте на увазі, що у вас шанс є познайомитись з дуже гарним чоловіком. Дякую. Переходимо. Чи збудеться ваше бажання, мрія, план, який ви хочете реалізувати в лютому 2024 року? На жаль, десятка жезлів. Про що говорить? Дуже складно. Ви можете, так як тут жінка, бачите, стоїть за стекляними дверима, вона бачить хід людей, вона бачить, як можна реалізувати. Ви знаєте, яким чином це можна здобути. Але, на жаль, не все від вас залежить. По суті, вам може не вистачати просто зусилля якогось, щоб відкрити. Тобто не вистачає одного пазла. Знайти якогось пазлика для того, щоб реалізувати цей план, мрію в життя. Тому що тут все, в принципі, зрозуміло, але вам дуже складно це зробити. Можливо, вам одному або одній складно це зробити, вам потрібна допомога. Десятка жезлів, вона завжди говорить про перенавантаження. Це коли людина бере на себе більше, чим вона може донести. Але в цій колоді зовсім, не те, що зовсім, але трішки інший трактат. І я б сказала, що вам просто не вистачає якогось... Вас можуть просто не чути, ви можете давати, наприклад, дуже гарні поради і говорити, що отак, отак, отак потрібно діяти, а вас просто можуть не чути. Вас просто можуть не чути, на вас просто не можуть не звертати уваги. Але, в принципі, ви знаєте, як це зробити. Можливо, розділіть з кимсь це. Можливо, попросіть, щоб хтось вам допоміг, в залежності від вашого плану і мрії, задач, які ви перед собою ставите. Але, на жаль, в лютому місяці це не реалізується. Дуже складно. Так, дякую всім, хто завітав до мене на розклад. Чекаю на ваші коментарі. Для мене це дуже важливо, ваш зворотній зв'язок. Всім дуже вдячна за ваші лайки, за ваші підписки. Для мене це дуже важливо. Ну, до наступного місяця, мої хороші. Па-па! Мирного неба нам всім над головою.